Три книги, які має прочитати кожен фотограф, аби виділятися у натовпі посередніх конкурентів. Перша з них – це «Естетичний інтелект» Полін Браун, 25 років, авторка керувала підрозділом маркетингу в LVMH Moet Hennessy, а тому знає, що таке естетика у люксових брендах. Дуже цікава книга, дуже цікаві моменти про різні бренди, про те, наскільки естетика по-іншому впливає на те, що ви, власне, даєте людям. Дуже раджу. В мене ще російський варіант. Українська книжка виглядає трішки по-іншому, але welcome. Книга номер 2 – це «Економіка вражень». Сподіваюся, ви про цю книжку чули. Битва за час, увагу та гроші клієнта. Ні для кого не секрет, що фотографія не належить до товарів першої необхідності. Це справді враження, це справді емоції, це справді завжди люксовий продукт, навіть якщо це продукт низького цінового сегменту. Тому дуже класно, дуже цікаво про те, що впливає на нашого споживача, коли споживач готовий купувати і як, власне, продавати споживачу враження, тому що фотографія – це і є враження. І третя книжка Good Vibes, Good Life. Тут в мене написано: у світі продано понад 1 мільйон примірник. Я обожнюю цю книгу. Це книга про ваш стан. Ні для кого не секрет, я часто про це кажу, що стан – це те, що абсолютно впливає зараз на продажі, на презентації нас як людини, як продавця, як фотографа і таке інше. Надважливо, в якому стані ви виходите до своїх споживачів в Інстаграм. Надважливо, в якому стані ви несете певні меседжі. Надважливо, як ви себе поводите в житті. І книжка, маніфестом цієї книжки є фраза «Стань найліпшою версією себе». Насправді, якщо у вас трапляються якісь провали в настрої, відкриваємо цю книжечку, читаємо якийсь один з підрозділів і далі йдемо з набагато кращим вайбом. Good Vibes, Good Life. Книжка є в усіх фактично книгарнях, тому дуже-дуже раджу. І, будь ласочка, якщо є натхнення, поділіться, які книжки для вас стали доленосними, які книжки вам дали відчуття наповненості, впевненості і мудрості певної у тому, що ви завжди будете краще, ніж інші.